Я думаю, вам видно добре, так?
Так, все добре, слухаємо.
Так, я обов'язково завжди учням повідомляю мету проєкту, завдання ми ставимо разом, шукаємо шляхи. Представляю їм це на початку. Ми визначаємося з матеріалами та інструментами на початку і в процесі роботи. Називаємо міжпредметні зв'язки. Обов'язково це проговоримо. У нас в постійному діалозі знаходимось. Я їм надаю постійний супровід. Називаю, з якими предметами наш проєкт і наш предмет взагалі співпрацює. В даному випадку це з трудовим навчанням, з образотворчим мистецтвом, з природознавством, з математикою, з економікою, з екологією, з історією, з українською мовою та літературою та громадянською освітою. Для декотрих це стає завжди ну, такою новиною, типу, а що ж там з українською мовою, ми займаємося технологіями, або що з інформатикою у нас там поєднуючи з англійською мовою, наприклад, дуже багато іншомовних слів. Це треба проговорити, тому що не в усіх є здатність ну, помічати такі речі. Я це представив в своїй презентації, там можна більш детально ознайомитися, я прописав. Використовую вправу батарейка. Вона мені подобається, подобається моїм учням. Використовую її на початку уроку. Вони замальовують свій заряд на початку, і в кінці ми порівнюємо, подивимося, що в нас вдалося, що не вдалося, і таким чином вони дивляться за собою, що їм подобається. Ну, а я спостерігаю за тим, наскільки мені вдається досягти мети тієї, яку я ставив перед собою і ставив учням. Актуалізацію знань проводжу перед уроком, користуюся, використовую WordWall. Він мені найбільше подобається, простий у застосуванні, легко учням переходити, є там список переможців. Інколи вони забувають, що їм треба робити, і переходять до змагання вже такого прямого, хто ж більше все-таки там зробить якихось речей. У WordWall бачу перевагу в тому, що можна змінювати, якщо в даному випадку анаграма, можна запустити анаграму і можна безпосередньо її потім змінити, якщо форма ця не подобається. Чим мені подобається WordWall? Тим, що можна змінювати різні варіанти, тут же ж нічого не перелаштовуючи.
Застосовую метод фронтального опитування, це проблемне навчання, обговорення екологічних питань, обговорюємо, що для чого потрібен цей проєкт і так далі. Може бути якийсь диспут, можна посперечатися по-здоровому, визначити якісь свої бачення і так далі. Є ряд питань. Використовую демонстраційний метод, обов'язково вважаю. Треба показати їм, що є в світі, розширювати їхній кругозір, щоб вони все-таки, ну, не обмежувалися класом, школою, районом, країною навіть, оскільки в межах в нас так все іноді дуже так притирається і все воно приїдається, все дуже схоже. А навіть виходячи за межі району, області, і вже відкривається кругозір, там в Києві щось подивитися цікаве, наприклад, як відбуваються виставки, скульптури, сміття, показ мод зі сміття, такі різні застосування, живопис на нетрадиційних поверхнях. Це доволі таки класно таку будує мережу в їхній голові, поєднання, такі ниточки, вибудовується певний якийсь шаблон, на який вони там накладають, ну, свої якісь там враження, ну і новизну. Продемонструвати їм готові вироби аналоги. Це в даному випадку це ті, що виготовляли там учні, можуть у нас з інтернету, ось щойно так, як я демонстрував, тобто метод демонстрацій, він працює. Оскільки моя педагогічна ідея – це використання інформаційно-комунікаційних технологій для підвищення ефективності уроків технологій, я застосовую онлайн-дошку. Ну, зазвичай це в мене дошка моя інтерактивна, яка безпосередньо знаходиться в моєму кабінеті, і, на жаль, вона погано працює з мобільними пристроями чомусь, тільки з ноутбуками, з комп'ютерами. Це від BenQ Siemens, вона їхня авторська, ну її ніде немає, то безпосередньо на уроці ми використовуємо в таких проміжних етапах. Але у Canva мені дуже заходить їхня онлайн-дошка, заходить по багатьох речах, оскільки ми там можемо здійснювати мозковий штурм, обмін думками, ми можемо доповнювати якимись там критеріями там і так далі. Я зараз хочу Перейти безпосередньо на цю дошку, показати, що в ній є. Дуже мені подобається цей зум-ефект. Не в усіх онлайн-дошках він є, це те, що мені необхідно. А зум-ефект полягає в тому, що ми можемо розмістити всі от матеріали, всі на одному місці, як от робочий стіл, і просто потім приблизитися і прочитати, що нам необхідно. Ну, давайте по порядку. Ця дошка називається «Наш творчий хаб». Я таке застосовую для учнів, для проєкту або для класу безпосередньо на один проєкт, і можна застосовувати це для різних проєктів під час вивчення протягом семестру або протягом всього навчального року. Це вона дозволяє, вона вміщається, ми можемо зумувати, ми бачимо, що вона дуже маленька, і нас сюди ну, влізе ще дуже багато проєктів. На мою думку, це буде дуже добре відображатися в тому, що в учнів буде формуватися цілісна картина, вони не будуть забувати, з чим вони працюють, додавати, обмінюватися, ну і так далі. Тут я розмістив відомості, тема, наша загальна тема від доходів до доходів, відходів до доходів, прошу вибачення, наша загальна тема, мета проєкту, завдання проєкту, матеріали та інструменти, критерії оцінювання записані, форми представлення результатів і стрілочкою виведений окремо чек-лист для учня для захисту власного проєкту. Знову ж таки, це ну, одних формує цілісну картину, оскільки діти краще сприймають все візуально, на слух, на пам'ять вони не записують, та й, ну, скажімо, я реаліст, знаю, що з зошитами не всі ходять, записати вони не все можуть, і не завжди є час, особливо, ну, в сьогоднішніх реаліях, уже починаючи від ковіду. Добре, що є ці технології, вони розвиваються, вони допомагають проводити якісно урок. Записав правила техніки безпеки, загальні правила і безпосередньо правила ті, які знадобляться нам при виготовленні наших проєктів. Техніка безпеки з скляними пляшками, з металевими банками, при роботі з інструментами, при роботі з клеєм, фарбами, спрей-фарбами. Та й, в принципі, можна додавати окремі пункти, якщо на це буде необхідність, якщо учні обрали, ну, щось, можливо, інше, бо я не практикую на уроках, ось показав один виріб, і вони один виріб роблять. Я показую вироби-аналоги, це має стосуватися нашої теми, нашої технології якоїсь, яку ми вивчаємо. В даному випадку це не просто переробка, а нове життя старим речам. Ці речі можуть бути різні, відповідно, треба буде додавати їм За потреби різні правила техніки безпеки, тому що, ну, безпека все-таки на першому місці, вони повинні вийти з уроку здоровими, непошкодженими і задоволеними, відповідно. А тут, що зручно є, одразу вироби аналоги. Ну, я їх розмістив небагато, час обмежений просто. Можна пропрацювати це, завантажив ті, які в нас є. Ще додав теж окрему таку рекомендацію, рекомендації для пошуку. Тут учень може ознайомитися з пунктами використання інтернет-пошукових систем, яких перегляд зображень в пошукових системах, наголошую їм на цифровій гігієні особливо, про небезпеку переходу на інші сайти, особливо це вже восьмий клас, вони доволі такі вже багато розуміють і мають поняття про безпеку в інтернеті, але, ну, слід наголошувати, звичайно, їм. Соціальні мережі, як здійснювати пошук за тегами, особливо звертаю увагу, що пошук якісний можна здійснювати за допомогою англійських слів, тому що відкривається у нас одразу пошук дуже ширший, і якщо ми використовуємо не лише українські слова, а й англійські, можна використовувати Google-перекладач для цього. Онлайн-платформи для майстрів, відеохостинги на YouTube, блоги та вебсайти про рукоділля та екологію. Рекомендую і своїх колег, яких знаю, і загальні наші урядові, від Міністерства освіти маю на увазі, відео, блоги та вебсайти, відвідування місцевих ярмарків та виставок. Ну, на жаль, їх у нас немає таких, але можна відвідати онлайн теж колег, які займаються цим професійно. Спостереження за навколишнім середовищем, перегляд журналів та книг з рукоділля, тому що у нас книги вже, точніше, інтернет витіснив книги і журнали, хоча там можна знайти досить багато цікавих речей, які є друковані і лежать припилені. Їх просто треба до них звернутися, бо ми вже від них відвикли. Ну, ось, власне кажучи, по виробах-аналогах, і я таку робив методичну розробку, візуалізацію наших чотирьох звичним нам чотири етапи проєктування: організаційно-підготовчий, конструкторський, технологічний та заключний. Теж зручно, що його можна, він читабельний, його зручно читати, збільшувати. Вона, як ви бачите, ось ця дошка не Ну, вибачте, можливо, неправильне слово, не підвісає, да, ну, нормально працює, нема ніяких ривків, плавненько, все акуратно. Ну, що відрізняє її від інших, чому я її використовую? Бо вона працює, ну, нормально, постійно, в мене з нею ніяких немає проблем. А ось записаний організаційно-підготовчий етап, і по кожному етапу це загальна універсальна карта дорожня по проєктуванню, теж з такими маленькими рекомендаціями, пунктами, які стосуються в загальному всіх проєктів, їх можна розмістити, але якщо щось мені треба їм додати, то я все-таки, ну, додаю ось наше основне поле, і сюди ж вони можуть теж додавати свої вироби-аналоги, підписувати їх, які вони будуть інструменти використовувати, які матеріали, і ті, хто діти, учні, які важко обрати тему, вибрати виріб, який він буде виготовляти, він може ознайомитися уже з вибором своїх однокласників. Бо для деяких дійсно це, ну, проблема і для них актуально. Ну і в загальному вони взагалі бачать картину, хто чим буде займатися, мені легко перевіряти. Добре, цей метод підходить для сьомих-восьмих класів, п'яті, шості дещо трохи їм важкувато, не в усіх є можливість, не всі розуміють там, як щось зайти і так далі. Хоча тут заходиться з Google аккаунту, у нас в школі це робити безпечно. Наш директор постарався і створив загальні почти всім через почти у нас ідуть Education через Google. Там є обмежене використання різних ресурсів і так далі. Тобто вони являються безпечними, централізованими, і заходити їм дуже легко, є логіни, є паролі, і в разі, якщо вони забувають, це ж дуже часто відбувається, особливо менші, хоч записують, десь фотографують, скрінять, але все одно воно десь губиться, то я можу їм в цьому випадку допомогти, ми заходимо. Співпрацюємо разом і на технологіях, і на інформатиці в мене, тому що я ще читаю інформатику. І ну, мені легше такий симбіоз проводити, тому що я там технології читаю, тут читаю інформатику, і ми, скажімо, у нас не переривається цей зв'язок інтерактивний. І я здійснюю підтримку ще на самих уроках, якщо є на це необхідність. Далі є конструкторський етап. Тут так воно зображено схематично, що оскільки це дорожня карта, тут зображена така дорога, що все, що ми робимо, є ото по прямій такий лінійний проєкт. Технологічний етап, складання технологічної карти. Вони бачать, як виглядає тут простенька таблиця, її можна ускладнювати, в восьмому класі її можна дещо складнішу давати вже.
Обов'язково наголошую на дотримання правил техніки безпеки. Четвертий заключний етап, тут теж є економічні розрахунки, і, звичайно, тут цього недостатньо, але ну, така загальний взагалі ну, такий знак оклику, типу, що він є, і в залежності від проєкту даю їм, ну, більші або менші таблиці, простіші, складніші для обрахунку там матеріалів і так далі. Створення реклами обов'язково на різних платформах і взагалі як явище. Ну і підбиття підсумків. На підбиття підсумків, ось якщо ми пов'яжемо цей пункт, то цей пункт ось у нас є чек-лист для учня, захист власного проєкту. Це щоб їм було легше за цим чек-листом, ну, виступити і захищати. Практикую захист всіх проєктів не з місця, а виходять вони на центр класу, так вони розвивають свою мовну компетентність, вони вчаться, ну, тримати все-таки аудиторію, це важко. Якщо цим не займатися, то як результат, там, от у мене 10-11 клас, вони звикли там з місця десь щось там сказати, і, ну, важко. Я стараюся все-таки їх пропрацьовувати в цьому напрямку, щоб вони могли захищати і розповідати про те, що вони робили. Зараз повернемося до далі презентації. Пошук виробів аналогів можна здійснювати через Pinterest. І взагалі це презентація, яка ну, тобто використовує для ведення уроку не лише той онлайн-дошку в Canva, а доречно все-таки використовувати презентацію, і так як ось для вас так зручно, воно все знаходиться на одному місці, але в подальшому більш поглиблена робота, безпосередньо практична така з самим проєктом, то можна працювати в онлайн-дошці. Тут є рекомендації для пошуку на онлайн-дошці, можна знову ж таки перейти туди і ознайомитися. До речі, чим ще зручно, можна цю онлайн-дошку робити її у вигляді веб-сайту, де заходити туди не потрібно, я маю на увазі по аккаунту, так, а просто за посиланням, і можна переглянути як стандартну веб-сторіночку, що теж є дуже зручно, не треба нікуди не заходити, нічого, просто для ознайомлення і тим, що вона масштабується, все одразу, не по слайдах, не треба нікуди гортати, ось вона є, просто приблизив, віддалив, почитав, згадав, ознайомився, подивився, і вже вони, ну це, скажімо, як уже інформаційний більш хаб, але якщо туди зайти, вони заходять, то ми можемо співпрацювати, додавати щось нове, обмінюватися думками безпосередньо онлайн, використовуючи хмарні технології, які вивчаються вже там з 7 класу, вони теж в курсі 8. Повторення правил техніки безпеки, Я практикую, ну, думаю, можна застосувати через колесо безпеки. Такі застосовую, вводжу туди різні пункти. Вибираю, в мене їх два цих колеса, зараз має запуститися. Обираю випадково пункт з правил техніки безпеки і вибирає учня. І він повинен не просто назвати пункт, а обов'язково цей пункт пояснити. Для чого?
Пане Владиславе, залишилась одна хвилина.
Да, дякую. Критерії оцінювання обов'язково. Вони ознайомлюються до кожного проєкту, бо до кожного проєкту вони дещо відрізняються, і форма представлення результатів теж представлена. Застосовую фізкульт-хвилинки, зокрема нейропсихологічні ігри, не просто рухатися, тому що не завжди це доцільно в кабінеті трудового навчання, технологій чи з інформатики влаштовувати такі рухливі. Це досить незручно і не завжди безпечно. Тому майстерні руки, нейропсихологічні ігри використовую для діток. Ще також використовую рефлексію, можна використати до цього проєкту таку тематичну. Вони в кінці, оскільки в нас була вправа батарейка, вони в кінці також покажуть свій заряд, чи сподобалось їм, чи вони потрудилися, пояснять, чому.
Пане Владиславе,
Так, все, да?
на жаль, вимушений вас зупинити.
Я вже і закінчив, буквально там чек-лист я вам цей демонстрував. Я закінчив.